Сьогодні Ісус говорить про прощення. Прощення. Петро запитує його банальну річ, чи тільки сім разів треба прощати? Він каже, сімдесят по сім. І далі наводить приклад. Приклад, де цар прощає борг своєму слузі. Борг в десять тисяч талантів. Не знаю, чи з вас хтось знає, скільки це десять тисяч талантів в гривнях? Я сьогодні в інтернеті копався і перевів через конвертер. Так от, десять тисяч талантів – це є одинадцять мільярдів дев'ятсот два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Слуга не просив царя про те, щоб він йому простив цей борг. Він сказав, я тобі все віддам, відтермінуй мені. Натомість цар змилосердився і не тільки відпустив, але й простив йому одинадцять мільярдів гривень. Ну, це така сума конкретна. Чому він це зробив? Чому він це простив? Чому він каже нам прощати? Хіба не забагато Бог вимагає від нас, коли заохочує мене прощати? Часто можна почути такі в розмовах відповіді. Ось, знаєте, отче, я прощу Ані, прощу Петі, прощу Вані, но Антону ніколи в житті. Або там Свєті ніколи в житті. Чого? Бо, наприклад, в неї там чоловік, вона кращого чоловіка собі відхватила. Я так баналізую. Бо є насправді дуже серйозні моменти непрощення, коли діти не можуть простити батькам великі рани, які завдані в дитинстві, ціле своє життя. Дехто так і помирає, не простивши. Коли батьки не можуть простити своїм дітям, коли чоловік не може простити дружині, дружина чоловіку, брат сестрі.
Є дуже серйозні причини. Тепер дуже часто чуємо фразу «не простимо». Та чи хоче Бог тим самим, якби, коли говорить, що ми повинні прощати, звеличити ту людину, яку ми повинні простити, і принизити нас? Ні. Тому що коли Бог говорить про прощення, Він дбає за нас, Він дбає за мене. Бо зазвичай ми прощаємо, ми маємо простити заради себе. Зараз поясню чому. Щоб не бути в'язнем непрощення, щоб не сидіти в в'язниці минулого, минулих подій. Бо це дуже часто так виглядає, коли ми маємо непрощення, коли ми на когось ображені, я прокручую цю ситуацію мільярди разів. Знаєте, виходжу на сцену і як той актор, один актор великого театру. Наприклад, щось мені зробив мій начальник, директор, і я думаю, ага, я ще можу і так вийти, і тут я ще би міг ногою тупнути, а тут ще більш драматичнішим голосом розказати щось. І так цю ситуацію кручу раз за разом, раз за разом, раз за разом. Я стаю її в'язнем. Вона не міняє мого майбутнього. Ця ситуація вже не зміниться. Чому? З чого починається? Як прощати? Що потрібно для цього, щоб прощати? Бог закликає в цьому Євангелії нас прощати, бо хоче, щоб я був вільний. Щоб я був вільний. Щоб я не був рабом. Для прощення потрібно багато любові. Є дві головні заповіді любові. Перша – це люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю. І друга – це люби ближнього як самого себе. І часто ми задумуємося, що в нас все ніби виходить, ну Бога я люблю, ну ближнього теж, ну не всіх, але більшість я люблю. Та? Ну і так якось ми на цьому забуваємося. Говорить і зупиняємося. Перше послання Йоанна, четвертий розділ, говорить, що коли хтось каже «Я люблю Бога», а ненавидить брата свого, то є неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить.
І вже є проблемка в нас з цим. І все закорінюється на одній маленькій деталі. А як же ж любити ближнього? Як самого себе. Я люблю настільки, скільки я вмію любити себе. Прощення потрібно для мене. Чи люблю я себе? Як до цієї любові йти? Вернемося трошки до історичної біблійної постаті, до Авраама. Коли Бог почав до нього говорити, йому було сімдесят п'ять років. В сімдесят п'ять років Бог пообіцяв Аврааму, що в нього буде потомство безмірне. Ну, не знаю, честь хвала Аврааму, я би, напевно, не повірив. І більше того, Бог каже Аврааму, що слухай, ти мусиш покинути свою землю і піти геть в другу сторону. Ну, уявіть собі, я не знаю, в сімдесят п'ять років ти би мав мати вже якісь статки, ну більш-менш осіле життя, щось там собі за то життя назбирав, здобув. Ну, чи ти готовий все кинути? Я точно би не був. Чому Авраам це зробив? Тому що мав довіру, мав дитяче серце, сповнене любові і довіри. Що значить це дитяче серце? Дитяче серце, воно завжди віддзеркалює емоції, думки батьків. Дитяче серце Авраама, незважаючи на його зрілий вік, віддзеркалювало Отця, а Отець є любов. Дитина всмоктує в себе все як губка. Якщо отець любить, то дитина буде любити. Отець вірить, дитина буде любити. Батьки вірять, дитина буде любити. Якщо батьки не мають любові, дитина не має любові. Два приклади. Одного разу прогулювався по місту і побачив молоду сім'ю, яка мала двох дітей. І хлопчик був на велосипеді, років, може, йому було чотири-п'ять, і він дуже хотів бути біля тата. Тато вийшов з магазину, і цей хлопчик так до нього біг з цим велосипедом, що впав і він, і велосипед. І тут я побачив страшну картину. Прибіг цей батько і почав просто цю дитину крити матом. Ах ти ж, я тебе заб'ю, ти такий, і ла. Ця дитина стояла в ступорі.
Вона стояла в ступорі, вона переживала шок, вона переживала велике відчуття непотрібності і нелюбові. Це є момент, коли в її серці, серці, напевно, зародиться непрощення, брак цієї любові. Діти дуже часто не можуть простити батькам, що вони недостатньо показують любові. І друга ситуація. Я зайшов в магазин, і в одному ряді зі мною ходила мама з маленькою дівчинкою. І дівчинка, коли проходила біля якогось стелажа, казала: «Мам, мам, купи морозива, мам». Я не знаю, що ця мама казала, кожен раз вона приходила, цілувала цю дитину в лоб, щось там сказала, і вона казала: «Тя, ну добре». І йшла далі, до слідуючого стелажа. Там: «Мам, піцу, мам, піцу». Мама знову підходила, цілувала, щось там їй сказала, і вона знову казала: «Ну добре». І так вони у цілий магазин обходили. Ця дитина відзеркалювала зовсім інше. Велику любов. Нам слід запам'ятати, що не кожен батько біологічний вміє бути отцем. Чому? Тому що ріст буває фізичним і духовним. І дуже часто людина затримується тільки на фізичному рості. Може дойти до сорока років, а на духовному житті може бути такою агулялею. Цього недостатньо. Цього недостатньо. Чому так відбувається? Тому що дуже часто батьки не вміють бути батьками. Перший, хто сповнює нас цієї любові до себе, є батько, є батьки, тато, мама. В цьому є велика проблема. Господь є Отцем досконалим. Господь є Отцем досконалим. І дивіться, як, наприклад, навчити дитину грати на гітарі. От приходить до вас дитина і каже: «Мам, я хочу грати на гітарі». Ну то що ви зробите? Ну та запишете її на уроки гри на гітарі. Як, як там верхову їзду? Ну запишете її десь там на іподром на уроки верхової їзди. Так само грати е, на фортепіано, підете до спеціаліста. Як навчитись любити?
Любити самого себе спочатку та піти до спеціаліста. Господь є таким спеціалістом. Учні кажуть: Господи, навчи нас молитися. Вчить молитися вчитель. І він каже цю молитву, яку ми дуже часто молимося. Отче наш. І коли ми доходимо до моменту «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Чому цей цар простив таку велику суму якомусь слузі нещасному, з любові? Як він любив цього свого ближнього? Бо вмів любити себе. Є дуже багато людей, які себе не люблять, які відчувають себе зраненими і порожніми. В Японії є така послуга, люди платять за обійми. Уявляєте собі, заказують чужу людину на годину і оплачують їй, коли вона її просто обіймає. Хтось скаже, ідеальна робота, а я кажу, трагедія. Тому що люди, люди настільки спрагні, спраглі любові. Чому є так багато людей, які не вміють любити? Вони не знають, як сильно їх любить Отець. Богородиця в Меджугор'ї говорить: якби ви знали, як я вас люблю, ви б плакали від радості. Яке наше завдання як християн? Навколо є стільки людей, які не вміють любити. Натовпи. Ми повинні показати цим людям цю любов. Але спочатку ми повинні самі дійти до цього. Ми повинні простити себе. Недавно я читав книгу, яка називається «Вибір». Написала її Едіт Егер, колишня ув'язнена Аушвіцу, яка прожила голод... яка прожила властиво Другу світову війну, яка була в таборах, яка бачила, як її, як знищували її, як вбивали її батьків. І вона там пише, що вона зуміла простити нацистів, які відіслали всю її родню на смерть, які змусили її страждати.
І написала вона це, що зробила це. Каже, я не Бог, я не могла собі це дарувати. Я йшла до цього. Вона це зробила для себе, вона вчилася любити себе. І тоді з цієї любові вчилася прощати іншим. Тому, дорогі брати та сестри, не нехтуймо любов'ю. Світ спраглий любові. Ти і я спраглий любові. Прийдімо до Отця і наповнимо наші серця Його любов'ю, яку Він пропонує безкоштовно. Амінь.